Лідер колумбійсько-венесуельського гурту Лос Янковерс пояснює, чому вирішив проводити чат-рулетку з росіянами. Послухайте.
Наша ціль — це показати українцям і світу, що тут справа не, не тільки в політиці або в, які, в якомусь умовному Путіні. Справа тут в менталітету, в імперському менталітету росіян. І це те, що ми хочемо показати. Ми хочемо показати, що Росія не є та міфічна фігура якихось Гагарінів чи Достоєвських. Справжня Росія – це бидло, яке не має жодного стосунку до критичного мислення чи чогось схожого. І, і, що, і що це дійсно частина їхнього такого менталітету. Е, так що це неприємно, звичайно, що мати спілкування та конфронтації навіть так через екран з ними неприємно, але є люди, які їх конфронтують на нулі зі зброєю в руках. Як мінімум, що ми можемо робити, це все-таки здолати трошки цей е, дискомфорт і виявити свою підтримку Україні через, через контент.